Зараз вам покажемо, як паркуватися на автомобілі ZEEKR. Автоматичне паркування. Дивіться далі. Для того, щоб почати паркування, треба їхати по паркінгу не більше п'ять, ніж п'ять кілометрів на годину. Десь так. Після цього ми натискаємо кнопку на кермі, оцю. Натиснули. Вона показує зразу парковочні місця. Ну, припустимо, нехай буде оце місце. І нажимаємо "Почати паркування". Паркування завершено. Все просто і ніяких питань.